Чи траплялося з тобою таке? Ти прокидаєшся вранці, дивишся у вікно, а дерев немає і будинків немає. Куди ж вони зникли? Звісно, і будинки, і дерева, і автівки нікуди не зникли. Просто велика хмара з крихітних крапельок не змогла піднятися вгору, а повисла над землею і закрила небо, сонце і будинки. Це туман. Мине трохи часу, і туман зникне, розсіється, погода стане сонячною та ясною. Небо високим, бездонним. Таке небо буває тільки ранньої осені. Восени тумани бувають найчастіше. У листопаді найбільша кількість туманів, тому що повітря охолоджується швидше, ніж вода і ґрунт. Туман з'являється, коли холодне повітря опускається на теплу, нагріту за день поверхню землі або води. Тумани часто бувають уранці над річками та озерами. Під час їзди в тумані водії автівок вмикають спеціальні протитуманні фари. Це допомагає уникнути аварій на дорозі. Перевір, чи так насправді. Якщо туман уранці піднімається, утворюючи хмари, це на дощ. Падає на землю – на суху погоду. Ну а я кажу вам до побачення, до нових зустрічей, бо у світі ще багато цікавого, про що мені хочеться вам розповісти.